Володимир Свідзинський. Теперішнє. Теперішнє. Мов хатка картяна, ти падаєш од подиху зітхання, од руху вуст, а завжди непорушне. Теперішнє. Багатогранна свічка, що кожну мить згоряє безнастанно на сонячнім престолі, а проте стоїть на нім од віку і до віку. Моє тепер. Ти ж і тоді було, коли я цілував кохане тіло, і нині є, коли в землі глибокій до нього смерть устами припадає. Ти день і ніч, початок і кінець, стріла й мета, весна і зов'явання. В тобі шукав я і в тобі знаходжу, в тобі був юний і в тобі старію. О, дивна мить! Мов крізь кораль намиста, крізь тебе нитка часу переходить, то золота, то чорна, то безбарвна, нічого не існує опріч тебе, але й тебе нема. Вуста не встигнуть тебе назвати, як зникаєш ти. Ось я веду про тебе пісню цю, ще звук не вмер, а ти уже навіки відбігла від народження його, уже ти відокремилась від слова, яке я щойно вимовив. Майбутнє тобою стало і відступило в давнє.